Стіни це від Корчагіної, від сусідки. І вони всі потріскані, бачите? Всі вікна їх вже вони не підлежать ремонту. Подивіться, весь потолок упав. І отут, бачите, теж окно сорвало. Я не знаю, як його ремонтувати і хто його буде. Ми ж вже в такому віці, що. Чоловік упав на пол, а я пішла в коридор до цього вистріла. І тільки вийшла в коридор, воно як почало все падати на голову. І плитка, і отут по это плечо ударила плитка по плечу, по голові.
Собаки в нас животні, вони кричали так, що це треба було чуть. Ми їх з собою забрали на перший етаж. Даже собака овчарка, та, що в дворі, ми її забрали з собою, воно отак труситься, все труситься до невозможності.